Доброго раночку, ми з України, середа, п'ятихвилинка. І сьогодні тема нашої розмови викликана вчорашньою моєю роботою з тим, що ми прибирали псування на викидень. Сьогодні я хочу розказати вам, як за допомогою темних сил можна зробити так, що у жінки не буде діток або в неї будуть постійні викидні, і це дуже страшно насправді, тому що з цим треба боротися, це треба припиняти, і е, деякі дії людей, поганих людей, можуть призвести до того, що людина зруйнує собі взагалі життя, і це стає величезною проблемою. Вчора я працювала якраз з такою темою, вчора я прибирала псування на викидень, тому що викидні у жінки відбувалися на великих термінах і відбувалися вони вже декілька разів. Тобто це було не один раз, а це було три рази. І це були досить великі терміни вагітності. Тому ми запідозрили таку тему, як порча на викидень, і ми перевірили це і дійсно виявили дуже великий вплив і з цим справилися. Я дуже сподіваюся і буду чекати від неї гарних новин. А вам сьогодні хочу розказати, що таке порча на викидень, і щоб ви не, до, не недооцінювали, скажімо так, такі впливи і такі проблеми, тому що це іноді дійсно руйнує сім'ї і руйнує здоров'я жінки. Буває так, що виникають в житті любовні трикутники, і дружина ображена дружина робить на коханку такий, такий вплив, таку дію, як порча на безпліддя або порча на викидень. І тоді жінка не може завагітніти, або вона втрачає дітей на маленьких термінах, або навіть на великих термінах. Буває так, що це роблять навіть не через трикутники, а буває, що просто від заздрощів. От у когось гарні дітки там в сім'ї, в когось все чудово, і людина каже, я не хочу, щоб у них було все добре, я хочу, щоб у них нічого не виходило. І тоді, якщо жінка планує завагітніти, вона через цю порчу не може це зробити, або в неї відбуваються смерті діток. І е, також такі впливи від заздрощів бувають, на жаль. Е, такі прокляття, можна назвати це прокляттям, дуже руйнують життя не тільки того, кому це роблять, а і тому, хто це робить. Тому треба завжди пам'ятати, що це все повернеться. Але люди не думають про це, коли вони там борються з коханками або вони комусь заздрять. Я вам хочу розповісти, як робляться такі речі, щоб ви ну, не повторювали, звісно, не дай Боже цього, але щоб ви розуміли, що це дуже серйозно. Е, можна зробити таку порчу в ніч перед Благовіщенням. Наговорюють на яйце тринадцять разів сильний наклеп.
Не буду казати вам текст того наклепу, тому що, не дай Боже, хтось повторить. І е, згадують при цьому імена обов'язково диявола, сатани. І з цим яйцем заговореним ідуть до будинку жінки, чию вагітність хочуть прервати, і з розмаху кидають це яйце в двері, ідуть не обертаючись. Інший спосіб можна по фото зробити порчу на викидень. Беруть куряче яйце і фотографію жертви, кладуть у банку фото, туди ж розбивають яйце і кидають щіпку землі з могили, з кладовища. І могила повинна бути з ім'ям жертви. Довго і ретельно це все перемішують і повторюють. Нехай гниє утроба, раби, і називають ім'я людини. Заклинаю могильною землею, гробовою дошкою, хай буде так, як сказано. Ось така погана порча може робитися саме на дитину, на вагітність, на безпліддя. Банку цю відносять в темне місце, де люди не ходять і де мертві дерева стоять, і закопують під засохлим деревом. І при цьому кажуть ще одні слова, я не буду їх повторювати, щоб, я ж кажу, ніхто не сприйняв це як дію. Ну, кажуть, що твоя утроба була без насіння, але там ще є деякі слова і ключ до цього заговору. І е, тоді жінка не може завагітніти, в неї не виходить виносити дитину. Навіть якщо вагітність настає, то на якомусь терміні вона переривається. Це дуже серйозні речі, які повертаються, але ви повинні розуміти, якщо у вас є підозра на те, що у вас в сім'ї відбуваються такі події, якщо у вас хтось не може виносити дитинку, якщо викидні відбуваються не на початку, на початку це може бути медична проблема якась, яку треба вирішувати, двадцять відсотків вагітності перериваються на ранньому терміні, це буває. Але якщо у вас декілька разів таке повторилося, якщо у вас на значному терміні перервалася вагітність і нічого не казало про те, що є якась патологія якась, тоді вам треба обов'язково зробити діагностику, тому що може бути вплив, вплив саме на те, щоб ви не виносили дитинку, на переривання вагітності, на безпліддя, на те, щоб нічого не виходило. Такі порчі роблять по фото, такі порчі роблять особисто. Це може, можна зробити з якоюсь річчю людини, якщо взяти якусь річ. І це можна навіть зробити при безпосередньому контакті. Якщо людина до вас доторкнулася і сказала подумки ці слова, то порча також може працювати. Тому, будь ласка, будьте обережні, ставте обов'язково захисти, обов'язково плануйте вагітність з захистом. Ми ставимо захисти, я ставлю особисто захисти на вагітність, на роди, на пологи, і ставлю е, захист на новонародженого, тільки дитинка народилася, можна поставити захист. Є захисти, які ставлять навіть на нехрещену дитинку, а потім уже як похрестять, то ставимо додатковий. Тому, будь ласка, будьте обережні з цим. І якщо ви помічаєте, от, наприклад, ви вагітні, у вас були викидні, ви турбуєтеся, якщо ви одночасно бачите в собі страх, якщо ви плачете, якщо у вас є ломота в тілі, якщо у вас болить усе тіло, якщо у вас тривога сильна, туга, істерики, то це означає магічний вплив. Тобто вагітна повинна бути радісною, спокійною, не дивлячись на гормончики. Але якщо у вас є оці всі ознаки, то у вас може бути магічний вплив саме на вагітність, порча на вагітність. Тому перевіряємося, дивимося, якщо щось дійсно є, прибираємо і закриваємо вас чудовим захистом апостольським для того, щоб ви виносили здорову дитинку і були щасливою мамою. Звернутися з цього приводу може будь-який член сім'ї, якщо підозрює таке, це може бути мати, бабуся, чоловік і так далі. І ми подивимося і тоді вже будемо щось робити, якщо це дійсно є. От учора я працювала якраз з такою проблемою. Я сподіваюся, що в цій сім'ї народиться здорова дитинка і все буде добре. Не станеться того, що було раніше. Що ще хочу сказати? Це така тема, така, знаєте, трошки страшна тема, але треба розуміти, треба знати, що таке в житті буває. Тому в кого є підозра, в кого не виходить виносити дитинку, звертайтеся, будь ласка, в особисті, буду вас дивитися і будемо вирішувати ці проблеми. Це все лікується, на щастя. Попросили мене сьогодні показати деякі браслетики на руці. В крамничці зараз дуже багато нового товару. Переходьте за посиланням в шапці профілю у Фейсбуці, ви побачите. І в Інстаграм кругом є. Хто не може знайти, пишете мені в особисті, я дам посилання в нашій крамничці. Багато новенького. І сьогодні будуть ще нові товари. Але е, три браслетики найгарніші попросили показати на руці. Відразу скажу, що це дуже дорогоцінні браслети, це королівська серія. Показую вам ось цей красунчик. Дивіться, як він виглядає гарно на руці, на невеличку руку. У мене тонка рука, дивіться, гарна дуже. Вартість такого браслетику тисячу гривень. Ці, що сьогодні показую, всі по тисячі. Ось цей красунчик. Дивіться, який ніжний браслетик. І ось цей попросили. Це взагалі такий вишуканий дуже. Ось цей теж показую вам. Оці браслетики по тисячі. Замовляю на сім сфер життя, на все абсолютно. І ви маєте сім програм з цим браслетом. І спокійно собі живете, маєте успіх, гроші, роботу, кохання і так далі. Будь ласка, можна замовити все в одному екземплярі. Повторних у мене не буває. Останнє таке повідомлення на сьогодні. В неділю у нас буде незвичний прямий ефір, не такий, як завжди. Я не буду відповідати конкретно на питання, Але в нас буде сумісний прямий ефір з зірочкою, з моєю клієнткою, яка в нас є відомою співачкою, моделлю. Вона зараз живе в Дубаї, але вона буде проводити ефір з Мілану. Зараз вона знаходиться в Італії, і ми звідти будемо зв'язуватися. Про що ми хочемо поговорити з Анечкою в цьому ефірі? Ми будемо проводити його на моїй сторінці, вона підключиться, але вона хоче розповісти вам про свою історію лікування, яке ми з нею проходили, і як деякі впливи людей можуть змінити життя і на гірше, і як з цього треба було вибратися. Вона хоче розповісти, і я підтримаю цю тему, тому що мені є що вам сказати. Тому питаннячка будемо задавати тільки по цій темі. Я думаю, що ефір буде дуже цікавий. Орієнтовно він буде о дев'ятнадцятій годині, але я ще з нею буду уточнювати час і потім вам повідомлю додатковою об'явою, коли в нас буде ефір з співачкою під ніком Любов Ніца. Тому, будь ласка, приходьте, буде цікаво. Вам бажаю тихого дня, гарних новин. Слава Україні!